Більше 80 тисяч гривень – сума, яку виділено з обласного бюджету для прикарпатської еліти. Традиційно 15 травня в Україні відзначають День науки, з нагоди якого місцеві дослідники отримають почесні відзнаки. Головне управління освіти і науки Івано-Франківської облдержадміністрації організувало для них святкове дійство, а вітали поважних гостей у стінах Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Актова зала Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника молодими і вже зрілими науковцями була переповнена. А це говорить про те, що Івано-Франківщина багата на винахідливі пера. Не дивно, адже ця земля виховала 211 докторів наук, з яких 160 осіб мають вчене звання професора, 40 доцента, 38 академіка, 12 члена-кореспондента та 8 старшого наукового співробітника.
Галузь спрямована на посилення енергетичного потенціалу України на базі досліджень та прикладні проблеми геології.
Кожного року, починаючи з 2005-го, 20 науковців, 10 кращих науковців і 10 молодих вчених нагороджуються премією голів, про яких я назвав. На сьогодні ця премія складає для відомих вчених 6 мінімальних заробітних плат, для молодих вчених 3 мінімальні заробітні плати.
Загалом високі нагороди отримало 58 науковців, здебільшого це викладачі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, Івано-Франківського національного медичного університету та Прикарпатського юридичного інституту Львівського державного університету внутрішніх справ.
Загального фонду державного бюджету у 2009 році виконувалось 5 робіт організаціями, які працюють в реальному секторі економіки, виконували 79 науково-дослідних робіт за енергоаудиту. В університеті постійно
Варто зазначити, що дослідники Івано-Франківщини реалізовують себе не лише в стінах високих шкіл, майже 1500 таких, що мають науковий ступінь кандидата наук, керують економікою області.
4 стипендію Президента України та Верховної.